Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні я спекла ось такий пляцок за маминим замовленням, мамі на день народження, бо мама цей пляцок мусить щороку, я маю її печи. І цей пляцок на день народження я спекла ось такий пляцок, яблучний, з яблуками ось такий пляцок. Це є любимий пляцок мамин. Ось такий, дивіться, пляцок. Він ще трохи теплий. Це замість торта. Мама торта <laughs> не хоче. Каже, що торт з кремами вона не їсть. Їй пляцок давай. <laughs> Ось такий. Він ще гарячий. Ось такий пляцок. Йой. Так що, кому сподобалося, готуйте з нами. Для цього нам потрібно 4 яйця, а одно буде для зверху змащення. 250 мл кислого молока, 200 г цукру, 250 г маргарини або масла, чайна ложка соди, 500-600 г муки. І висипаємо тут 250 г кислого молока. Зразу в молоко додаємо соду. Висипаємо цукор.
І додаємо 4 яйця.
Вони тонкі постоять. Вісім питала. Та й буде.
4 яйця. Ось так збиваємо, а муку будемо перетирати з маргариною. Або у мене масло. І будемо замішувати так тісто. Оце масло будемо перетирати. Ось так я перетираю. Так, це перетираємо, а тепер ми сюди висипаємо, виливаємо це і будемо підмішувати. Муки будемо по мірі потрібності будемо додавати, бо все залежить від яєць і залежить від кислого молока. І будемо додавати. Я все напишу під описом, скільки чого все потрібно.
Ось таке замішуємо тісто. Ось так тепер домісимо. І кладемо його на трохи, щоб у холодний холодильник на півгодини. А за той час будемо рихтувати начинку. Для начинки буде нам треба яблуко. Ось таке, ось таке. Дивіться, не липке, щоб було тісто. Тісто не липкувати, таке просто. О, а саме поставимо аби у холодильник. Тепер ми тісто це вибираємо і будемо ділити його на дві частини. На більшу і меншу. Ось таку поділимо на більшу і меншу. Цю частину будемо розтачувати на бляшку. У мене бляшка від духовки. Ось таку будемо розтачувати. Ось так.
За мною, котик.
Так, я тут підготовила собі форму, змастила смальцем. І ось таку. Для начинки у мене тут є яблука, 6 яблук, потерла і будемо ось так складати. Оці яблука я ножиком терла. Отак складаємо яблука повністю.
Тепер ми от скільки яблук, я люблю багато би було яблук. І оці яблука тепер ми посипаємо просто отак цукром, небагато цукром. Отак просто.
Цей правді.
Дві лишки, більше не треба. І тепер додаємо сюди чуть-чуть, трошки кориці. Небагато кориці теж, бо то в мене не дуже люблять корицю. Меленої кориці. Я люблю, але не всі люблять, та й трошки кориці. Так, і ванільним цукром зверху. Зверху ще, бо так краще.
А ви
Отак. Ванільним цукром ще трохи. Кориці з цукром дуже дає таке і шоколад, дуже смачне виходить. Отак. Цукру ванільного може трошки більше. Так, а тепер розтачуємо цей
А що?
другу частину тіста розтачуємо, щоб зверху.
Я просто Я побіг. Так. Ну все, я подоболю.
Так. Накладаємо ось так зверху. Тісто файне, тісто піддатливе, ось таке во, не забите. І отак ми тут притискаємо ось тако. Так. А тепер от що ми робимо? Беремо яйце. Яйце можна розбити, але я все роблю собі отако. Розбиваю прямо на цей. І отак. Ось тако. І змащую. Прямо так.
Тепер беремо грам 50, 30-50 грам отако масла і з мукою отаку у таку крихту розтираємо. Ось так розтираємо в крихту. Просто тут ще трошечки додаємо пів лижечки цукру. І так, щоб я аж таку крошку сі зробила. Мука розтерлась. Якщо маловато муки, значить додаємо, щоб не було масла, щоб була просто крихта. І цю крихту будемо ще трошки. Ось так.
Я погнала.
Ось така крихта виходить. Ось така. Це називається штрейзель. І посипаємо отак зверху на пляцок. І будемо його випікати при 180 градусів 30-35 хвилин. Я люблю таку багато цієї скоринки зверху на пляцку. Вона така добра, хрустка. Отако. Робимо таку крихту. Тепер робимо отак 2, 4 проколи отакі і будемо випікати.
Ось такий вийшов у нас пляцок. Ось такий, але він ще гарячий. Коли простине, я його витягну і розріжу, покажу вам. Кому сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, прокоментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!